У місті Ковелі в парку культури і відпочинку імені Лесі Українки закінчили роботи з оновлення скульптури трьох сестер. Раніше пам'ятник мав ось такий вигляд і давно потребував оновлень. Цьогоріч до Дня Незалежності з ініціативи міської ради його реставрували.
Зараз дуже файний. От я сьогодні дивилася і задивилася, знаєте, дуже гарно. Став біленький, бачите, орнамент український.
Мені кажеться, що на нього ніхто навіть уваги не звертав. От. А зараз гарно.
Посвітліше, бо був такий дуже, як то, знаєте, сірий-сірий, як то мишка. А так хорошо.
Раніше пам'ятник називався «Три сестри». Місцеві його вважали символом дружби з сусідніми країнами, зокрема Росією та Білоруссю. Дискусії щодо його долі відновилися з повномасштабною агресією Росії, адже скульптуру планували забрати з парку в рамках проєкту його реконструкції. Та у міськраді вирішили краще переосмислити, аніж зруйнувати. Друге можна встигнути завжди. Над створенням нових образів для дівчат працювали ковельські художниці Оксана Цюп'яшук та Світлана Солодун.
Я особисто, як митець, не бачила там російського чи якогось білоруського сліду, а там просто сидить три україночки. От. І ми хотіли, щоб його дійсно адаптувати в сучасне, не те, що там виправдати росіян чи індульгувати, а просто, щоб це було дійсно три українки.
Роботи тривали 2 дні. Художниці кажуть, перед тим довго роздумували, яким він мав бути. Спершу схилялись до думки, що на пам'ятнику варто відобразити візерунки вишиванок з різних куточків України, але тоді б образи були надто яскравими.
І ми зупинилися на таких лаконічних, суто волинських кольорах. Чорний, червоний колір, і він такий, ну, так би мовити, не дуже навантажує для сприйняття. А жовто-блакитні стрічечки – це вже, ну, щоб наблизити до сучасності.
Поки Ковель чекає реконструкції парку, яку планували до повномасштабного вторгнення, три українки прикрашатимуть міську зону відпочинку. Наталка Коваль, Василь Марищук, 12 канал.